Олексій Захаревич відсвяткував свій 100-й день народження. Колектив Державного авіаційного підприємства «Україна» привітав Олексія Миколайовича. Ще рік тому ювіляр був повноцінним членом трудового колективу у віці 99 років. Він працював провідним інженером ЗОК підрозділу польотної інформації льотного загону комплексу Державного авіаційного підприємства «Україна».
Человек беззаветно предан авиации, беззаветно. Это просто уникум. Насколько память и профессиональные знания, что перед ним преклонялись все. И вот, работая уже лет 15 в расшифровке, еще до меня, он очень много полезного сделал и по политике полетов, и по методике полетов, разрабатывал новые методы там и так далее, и так далее, но это чисто профессионально. Но самое главное, огромнейший авторитет. Захаревича знают это от Камчатки до Бреста, во всяком случае, все авиаторы, будем так говорить. Ну и сам возраст говорит о том, что многие, с которыми он начинал, уже ушли. И все. Ну, сам по натуре оптимист и, самое главное, трудоголик. Он не может говорить, я в выходные буду ходить на работу, потому что, ну, дома делать нечего.
Син пана Олексія Валерій Захаревич продовжив справу батька, присвятив своє життя авіації. Нині працює за кордоном. Справжнім сюрпризом для ювіляра стала поява сина у залі.
С папой рядышком.
Тебе?
От папы никуда от нашего садитесь рядышком.
Ну, это мой главный кадр.
Да. Вот это действительно, что праздник и такой подарок. Папа не знал просто, что брат сегодня, сын прилетит.
Загальний стаж роботи Олексія Захаревича – 86 років. За період льотної служби він освоїв 6 типів повітряних суден, має наліт понад 20 тисяч годин. Олексію Захаревичу було присвоєно звання «Заслужений пілот СРСР». Крім того, він отримав безліч нагород та орденів. У 100-й день народження їхня кількість поповнилася.
За багаторічну, сумлінну, плідну працю, вагомі трудові здобутки професіоналізм, вагомий особистий внесок у розбудову, зміцнення та розвиток авіаційної галузі та з нагоди сторіччя від дня народження наказую нагородити нагрудним знаком Державної авіаційної служби України знак пошани Захаревича, ветерана авіації України, колишнього працівника Державного авіаційного підприємства «Україна». Контроль за виконанням цього наказу залишаю за Швецем і Сиволапом Василем Петровичем. Поэтому вручаю вот вам такой этот.
Вручение прошу.
Алексей Николаевич, дорогой, орден заслуживает вас самых добрых пожеланий и здоровья, счастья и всего самого доброго. Вы наш отец, вы наш учитель, вы наш мудрый летчик, который заслуженный, который удостоен большими наградами. И это еще одна награда, которая свидетельствует о вашей человечности, о вашей бодрости. И дай Бог вам здоровья, счастья. А я хочу всем пожелать брать пример с Алексея Николаевича. Счастья вам, здоровья. Пожалуйста, награда.
Я очень доволен, дорогие товарищи, что мне вручил этот подарок человек, с которым мы 60 лет совместно живем и трудимся, с Виктором Аркадьевичем Швецом. Спасибо вам.
За рішенням сімейної ради Валерій Захаревич вручив батькові орден з нагоди столітнього ювілею від усієї родини.
Решением семейного совета награждается орденом Захаревич Алексей Николаевич по случаю столетия со дня рождения. Держи удостоверение. А это тебе награда. Вот так пока будет. Я прошу прощения. Пап, всего тебе самого доброго. Здоровья. Дай Бог, чтобы на тебя равнялись. Ну, дай Бог, чтобы я смог прожить также такую яркую и долгую жизнь. Тебя я все равно не догнал, ни в налете. Заслуженным пилотом всего Советского Союза я не стал, не успел, наверное. Вот, но постарался сделать все для того, чтобы продолжить славно твою работу.
Колектив телеканалу приєднується до привітань та бажає пану Олексію міцного здоров'я. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».